Чи гріх вбити окупанта? Запитання досить непросте для щирих християн, і відповісти на нього однозначно, особливо в умовах війни, так або ні, не вийде. З одного боку, Біблія чітко говорить «не вбиватимеш». Якщо спиратися тільки на цей вірш, можна віднести усі вбивства до порушення цієї заповіді. Але що цікаво, були випадки, коли вбивства не вважалися гріхом. Ось вони. Перший. Господні війни. Бог посилав ізраїльтян на війну, щоб знищувати певні народи. Таким чином вершилися Божі кари над цими народами. Але люди вчиняли вбивства, які не зараховувалися їм як гріх. Друге. Покарання побиттям камінням. Тобто смертна кара за певні вчинки, які були прописані в законі. Саме люди мали прийти з камінням і вбити цього злочинця. І це на той час не було гріхом. Наступне. Якщо хтось когось вбив випадково. Для таких людей Бог повелів навіть побудувати міста-сховища, куди такий вбивця міг утекти і сховатися від помсти родичів. І четверте. В певних випадках при захисті свого майна чи життя. Наприклад, коли злодій буде спійманий під час злому і буде побитий так, що помре, то на тому, хто злодія побив, вини за кров немає. Тобто бачимо, що були винятки і не всі вбивства вважалися порушенням заповіді «не вбиватимеш». Багато залежало від ситуації, в якій ця подія сталася. Щоб відповісти на запитання, чи можна вбивати окупантів, нам потрібно зрозуміти принцип, яким керуватися. Якщо поглянути усі ці приклади, про які я говорив раніше, то найімовірніше нам підходить саме четвертий. У перших двох було Боже повеління вбивати, а третій – то випадковість. А от останній приклад дуже схожий на те, що відбувається в нашій країні сьогодні. І ніби все однозначно. Але, що цікаво, у того вірша є продовження. Прочитаємо ще раз. Коли е, злодій буде спійманий під час злому і буде побитий так, що помре, то на тому, хто злодія побив, вини за кров немає. Якщо ж над ним уже зійшло сонце, то вбивця буде винний за пролиту кров. Тобто навіть у такому очевидному випадку можуть бути різні ситуації, які можуть тлумачити вбивство по-різному. І тільки Бог може дати мудрості, як діяти в тому чи іншому випадку, щоб це не стало гріхом. Відразу хочу зазначити, що дехто вирішить, що я зараз закликаю миритися з окупантами, жаліти їх і тому подібне. Ні, я ні на йоту їх не виправдовую, і те, що вони прийшли загарбати нашу країну, вбиваючи, гвалтуючи, грабуючи, це однозначно гріх. І я дуже хотів би, щоб саме Бог воював на нашому боці, тому дуже не хочу творити щось, що буде гріхом з мого боку.
Так, з'являється логічне питання. Якщо всі будуть такі розумні, то хто ж буде воювати і захищати країну? Маю відповідь на нього. По-перше, якби усі були віруючі, то могло б статися так, як було в часи царя Єзекії, коли ворожа армія просто зранку не прокинулася, адже Бог все порішав за них. По-друге, якщо ми на боці справедливості, то Бог може використовувати і невіруючих людей для перемоги. Так було з полководцем-язичником Кіром, який завоював Вавилон. Це було передбачено наперед пророком Ісаїєю. Так говорить Господь Бог до свого помазаника Кіра, правицю якого я міцно тримаю, щоб підкорювати йому народи і познімати пояси з царів, щоб відчинити перед ним двері і щоб не зачинялись брами. Знайдуться серед моїх підписників і люди, які нагадають мені про заповідь Ісуса любити ворогів. Чи означає це повністю віддатися в їхні руки і виправдовувати їхні гріхи, закривати очі на їхні злочини і мирно спостерігати, як вони вбивають наших дітей? Навіть якщо моє сумління не дозволяє мені брати зброю в руки, використовуючи його проти людей, я буду робити зі свого боку усе, що можу, щоб захиститися від злочинців. Але якщо вони потраплять до моїх рук, я буду чинити з ними так, як заповідав Ісус. Нагодую, зігрію, не буду мститися. Тобто все так, як прописано і в Женевській конвенції. Хоча, звичайно, це не скасовує того, що вони мають бути покарані за законом за свої злочини. Тож кожному з нас важливо у цій війні прагнути до того, щоб бути вірними перед Богом. А коли вбивати окупанта чи не робити цього, Дух Святий точно підкаже. А можливо, й сам все за нас чи через нас вирішить. Але я глибоко переконаний, що віруючі люди мають бути серед тих, хто рятує, лікує, годує, волонтерить, евакуює. Біблія вчить нас: рятуй тих, кому загрожує смерть.